Всім привіт! Канал Фінансова Няня. Як і обіцяв, сьогодні говоримо про перекази по картках. А також буде щось новеньке по ФОПам. Давайте дивимось. Всі вже знають, напевно, вже чули, читали. А в нас пройшов так званий меморандум банківських, як, як їх назвати, банківські? Банківських магнатів, <laughs> які вирішили обмежити ще більше перекази, ліміти для переказу між картками фізичних осіб. Що у нас буде? У нас буде з першого січня новий ліміт, який вже буде встановлений сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. З першого червня у нас буде так само змінений ліміт, до першого червня двадцять п'ятого року у нас буде сто тисяч. Але в чому є нюанс? Нюанс у нас заключається в тому, що зараз буде присвоєно певні критерії ризиковості для цих фізичних осіб. Пояснюю, як це буде працювати. Тобто у нас будуть три методи визначення критеріїв. Перший критерій – це низький рівень ризику. Тим фізичним особам дозволено робити сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць переказів між картками. Якщо у нас буде статус ризиковості середній, у нас буде сто тисяч. І якщо у нас буде статус ризиковості високий, у нас буде п'ятдесят тисяч гривень на місяць. На жаль, ми всі зараз будемо носити певні лейби, да, де у нас буде статус наш показаний. От коли будемо знайомитися там один з іншим, будемо, ну там, привіт, я Юра, привіт, я там Ваня. Да, от в мене статус, дивись, у мене, в мене, в мене низький статус, в мене Лойс. Не, шуточки. А, насправді ще одна є штука, трішки хренова, яка м, впроваджується саме з цими обмеженнями, з цими меморандумами. А, так само ці обмеження будуть діяти по а, айбан платежах. Тобто зараз у нас айбан він не, не чіпав ліміт, а з двадцять першого, тьфу, а з першого січня двадцять п'ятого року у нас ліміти стосуються і айбан платежів. Єдине цікаво, з червня місяця двадцять п'ятого року, а, там у нас же ж ліміт буде понижений до ста тисяч, і ці от високий ризик, низький, середній, от це буде скільки ми зможемо, наприклад, якщо буду мати статус а, високого ризику, я зможу перекидати з картки на карту там десять тисяч гривень. Цікаво. Ще одне нововведення, яке у нас, нас чекає, воно ще не опубліковане, але буде опубліковане, повірте мені, це та ж штука по ризиковості для ФОПів.
Що мається на увазі? Зараз банки будуть брати вашого ФОПа і мого ФОПа в тому числі, і будуть присвоювати йому такий же самий статус. А буде декілька критеріїв для визначення оцього статусу. Знову ж таки, да, високий, низький, середній. Перше, що у нас буде, це нетипове зростання кількості транзакцій, операцій по рахунку, а, по рахунку, тут, да, крапка. Тобто, якщо ми сиділи два місяці, ми зареєстрували ФОПа, два місяці розробляли концепт продажу оптового, неважливо там, да, нашого, нашої роботи, підприємницької діяльності. І тут ми з вами все на кінець повалили, нам почали заходити гроші на рахунок, і нас, да, нас, скоріше за все, заблокують і будуть нас питати і присвоювати нам статус, тому що це не типово. Тобто спочатку у нас нічого не було, а тут у нас щось пішло. І другий критерій, по якому буде визначатися ризиковість, тут прикольно дуже, буде нульовий залишок на рахунку ФОПа на кінець дня. Тобто зараз, якщо ми з вами будемо обналювати повністю під нуль нашого ФОПа, і на кінець дня буде нуль, ми, під, ми підпадаємо вже під е, ризиковість. І третє, що найголовніше, це рух фінансової допомоги по, по ФОПу. Тобто отримання і надання фінансової допомоги для юридичних осіб, фізичних осіб, не суттєво. Тобто взагалі сам факт фінансової допомоги. А тепер в загальному для чого це все відбувається? Тут чомусь просто за, зачіпнули трішки ФОПів, але ну, менше з тим. Взагалі обмеження по картках для фізичних осіб, різного роду підняття податків і тому подібне, це у нас є в рамках національної стратегії доходів. А, є така от, да, програма, згідно якої там до дві тисячі тридцятого року є розписаний план, як ми будемо ужимати громадян України і їхню підприємницьку діяльність. Так от, основним, не, не так, навіть великим блоком цієї національної стратегії доходів є контроль фізичних осіб і їх переказів. Для чого це все робиться? Тобто, чому не дозволити, да, ті ж сто п'ятдесят тисяч ліміта, там, триста тисяч ліміта по айбану розрахунки, які не йдуть в ліміти? Я поясню чому. Тому що неможливо відстежити а, а, платіж фізособа-фізособа, да, пі ту пі. Не, не то, що не відстежити. Наприклад, якщо я вам кидаю з картки на карту, да, там, за, за рекламні послуги, за, там, за дизайнерські, неважливо, тобто за якісь послуги підприємницькі, а це, в принципі, нереально визначити, тому що якщо це пі ту пі переказ, він може бути класифікований завжди як розрахунки між фізичними особами. І навіть якщо я вам перекидаю як оплата за певні послуги, держава не може ідентифікувати даний платіж, що це саме було як в межах підприємницької діяльності. Тому тут простіше як? Не зробити правильну систему, а зменшити ліміти. Да? <laughs> Ну, це таке. Ідемо, вирішуємо проблему від малого.
Плюс є ще один дуже важливий фактор – непрямий метод визначення доходів фізичних осіб. Зараз поясню. Це я не відійшов насправді від теми, воно все стосується одного, тобто це все в сукупності. Непрямий метод визначення доходів, так працюють американці. Да? Вони не дивляться, скільки, тобто їхня податкова, да, Ф Р С не дивиться, скільки ти заробив, вони дивляться, скільки ти витратив. На основі того, от в кінці року, да, от вони звіряються, там, заробив, неважливо скільки, спочатку, да, витратив мільйон, заробив двісті тисяч, офіційно, там, зарплата, там, продаж чогось і тому подібне. На вісімсот тисяч йому просто бахають двадцять відсотків податку і все. От на основі того, скільки ти потратив, от мінус то, що ти заробив. Така ж штука буде і тут. Експериментально було вже почато це реалізовувати в межах нової пошти, наприклад, да? Коли ви йдете, забираєте посилку або ж робите переказ, і переказ там більше п'яти тисяч гривень, він вже йде у вас по паспорту, по ідентифікаційному коду. Насправді це не паспорт, а це ідентифікаційний ваш код. Така ж штука буде і тут. Коли ви будете щось купляти, і я з вами, да? Наприклад, там телевізор за двадцять тисяч гривень, або там телефон мобільний, від вас попросять ідентифікаційний код. І по цьому ідентифікаційному коду ця вся інформація лягає в податкову. В кінці року податкова звіряє ваші витрати, дивиться ваші доходи і просто зверху вам бахає в автоматичному режимі двадцять відсотків, чи двадцять п'ять, чи двадцять сім, неважливо. Вам ставить податок на доходи фізичних осіб. Все дуже просто. Ця штука повинна була бути з двадцять другого року, кажу ж, і вона буде, вона буде чи з двадцять п'ятого, чи з двадцять, з половини двадцять п'ятого, чи заднім числом, як ми вже любимо це все робити. Але вона буде однозначно. Нам до цього потрібно готуватися, зробити тут чогось аж такого, щоб уникнути, да, на якихось наслідків не можна, але ви повинні розуміти, що в принципі відбувається. Трішки детальніше про те, як збільшити або <laughs> зменшити свою ризиковість, тобто якими документами і тому подібне, я буду розписувати у себе в Telegram-каналі, там мені набагато простіше. Канал «Фінансова няня». Сьогодні ми слухали про ліміти, про ФОПів, про ризиковості. І да, в кінці хочеться трішки чогось такого невеликого епіка. І не будьте ризикові. Побачимось.